Венера має лаву трубки, і вони дивні. Венера – підземні гіганти та таємниці вулканічної активності. Венера, наш близький сусід у сонячній системі, завжди була об'єктом пильної уваги вчених. Її густа атмосфера, екстремальні температури та тиск створюють складне середовище для вивчення. Однак останні відкриття в галузі пландеології проливають світло на дивовижні геологічні особливості цієї планети, зокрема, на існування масивних підземних лавових труб. Ці структури, мабуть, перевершують подібні утворення на інших планетах за розміром, що викликає багато питань щодо формування та еволюції Венери. Протягом багатьох років вчені помічали дивні утворення на поверхні Венери, ями та дір, які можуть бути пов'язані з підземними трубами лави. Однак до недавнього часу з'єднання залишалося невизначеним. Завдяки ретельному аналізу радіолокаційних даних, отриманих з минулих місій, група вчених на чолі з Барбара де Туфолі з університету Падуї змогла встановити прямі докази існування цих структур. І тут найцікавіше починається, розмір цих труб лави просто дивовижний. Що таке лава, трубки і чому вони важливі? Перш ніж заглибитися у венеріанську особливість, варто пам'ятати, які трубки лави. Це, по суті, тунелі, утворені внаслідок затвердіння зовнішньої частини потоку лави, тоді як рідка лава продовжує надходити всередину. Ці утворення широко поширені в нашій сонячній системі, і ми знаходимо їх на Землі, Місяці та Марсі. На Землі їх часто використовують як печери, а на Місяці вони навіть вважаються потенційними місцями для майбутніх місячних баз, забезпечуючи природний захист від радіації та екстремальних температур. На інших планетах розмір лавових труб зазвичай асоціюється з силою тяжіння. Планети з низькою гравітацією, такі як Місяць, мають тенденцію утворювати більші трубки, оскільки стіни цих тунелів мають меншу ймовірність руйнування. Але Венера порушує цю тенденцію. Її трубки лави значно більші, ніж ті, що спостерігаються на Місяці, Марсі і навіть на Землі, незважаючи на те, що це більше схоже на Землю в масі та силі тяжкості. Венеріанська аномалія. Чому труби такі великі? Сам цей факт є загадкою. Якби ми керувались лише гравітацією, то ми б очікували побачити менші трубки на Венері. Однак реальність говорить навпаки. Це говорить про те, що не тільки гравітація, але й інші фактори, пов'язані з крайнім венеріанським середовищем, впливають на утворення цих структур.
Я гадаю, величезний тиск на поверхні Венери відіграє ключову роль. Високий тиск може суттєво змінити поведінку розплавленої породи, впливаючи на те, як вона тече і замерзає. Замість інтенсивної ерозії на підлозі труб, як це часто трапляється на інших планетах, на Венері може відбуватися більш рівномірне вирівнювання, що призводить до утворення більш широких та великих споруд. Крім того, висока температура це може сприяти більш легкому руху розплавленої породи, що дозволяє їй проникнути в більш широкі ділянки і утворювати більші трубки. Можливо, венеріанська лава має ще одну в'язкість порівняно з лавою на інших планетах, що також впливає на її поведінку у формуванні труб. Вплив вулканічної активності та потенційних наслідків. Відкриття величезних лавових труб на Венері має далекосяжні наслідки для нашого розуміння геологічної історії цієї планети. Це вказує на те, що Венера, можливо, зазнала періоду інтенсивної вулканічної активності в минулому, що призвело до утворення цих масивних підземних структур. Більше того, ці трубки можуть слугувати своєрідним геологічним артефактом, що надає цінну інформацію про композицію та температуру венеріанської мантії. Аналіз скель, витягнутих з цих труб, може допомогти нам зрозуміти, як утворилася Венера і чому вона настільки відрізняється від Землі. Особистий досвід та думки. Я завжди був вражений здатністю планет здивувати нас. Ми звикли до того, що ми знаємо про Землю, але кожна нова місія на іншу планету відкриває нові аспекти Всесвіту. Відкриття цих величезних лавових труб на Венері, як знайти підземне місто, приховане під поверхнею ворожої планети. Це змушує нас задуматися про те, які інші таємниці зберігають інші планети та які форми життя, якщо такі є, можуть розвиватися в цих підземних притулках. Перспективи майбутніх досліджень. Відкриття венеріанських лавових труб – це лише перший крок. Надалі необхідно провести більш детальні дослідження цих структур, щоб повністю зрозуміти їх утворення та еволюцію. Розвиток нових місій, необхідні нові місії Венери, оснащені сучасними радарами та спектрометром, які можуть детально згадати підземні структури та проаналізувати склад скель. Використання штучного інтелекту. Штучний інтелект може допомогти в обробці величезної кількості даних, отриманих з нових місій, та визначити приховані зразки в розподілі труб лави. Моделювання. Необхідно розробити більш точні моделі поведінки розплавленої породи в умовах екстремального тиску та температури, щоб краще зрозуміти, як утворюються венеріанські трубки лави. Висновок.
Венера продовжує здивувати нас своїми загадками. Відкриття величезних лавових труб є важливим кроком у розумінні геологічної історії цієї планети та її відмінностей від Землі. Ці підземні споруди, можливо, зберігають ключі, щоб розгадати таємниці еволюції Венерії та її перетворення на планету, непридатну для життя. Майбутні дослідження, безсумнівно, проливають світло на ці таємниці та розширять наше розуміння Всесвіту. Ключова думка: венеріанські лавової трубки – це не просто геологічні утворення, а своєрідні вікна на минулі планети, які можуть допомогти нам зрозуміти, як сформувалася та розвинулася Венера. Зрештою, відкриття цих підпільних гігантів на Венері – це нагадування про те, що Всесвіт сповнений сюрпризів, і що нам завжди потрібно бути готовим до нових відкриттів, які можуть змінити нашу ідею світу.